Травні саме дві тисячі двадцять другого року були ухвалені зміни до статті сто одинадцять прим один Кримінального кодексу України. Власне, вони визначили сім а, таких засад, які встановлені як кваліфікаційні ознаки, за якими можуть бути визначені особи такі, що належать до колаборантів і проходять під кримінальному, під, під кримінальне переслідування за цією статтею. На сьогоднішній день уже існує понад дев'ять тисяч кримінальних справ, понад чотири тисячі вироків є за цією статтею сто одинадцять прим один. Це величезна кількість, якщо враховувати е, інші категорії злочинів, з якими держава мала б працювати. Наприклад, я завжди говорю про те, що набагато більш тяжчими є воєнні злочини, які вчиняє як Російська Федерація, так і її е, проксі. Насправді у нас, я назвав цифру, чотири тисячі є засуджених осіб за колаборацію, за воєнні злочини на січень цього дві тисячі двадцять п'ятого року у нас було сто три, здається, реальних вироків.